Доброго дня! Сьогодні відео буде необичне. Роблю я ревізію у своїх розвістках і повиписую, що в мене залишилося, які розміри є, а яких немає. Ну і поговорити я хотів на таку тему, як інструменти, які не окупляться. Чи стоїть взагалі їх брати, чи не стоїть їх брати. Ну, допустим, вот хороший токарний станок стоїть десь 1500, 2000 доларів. Коли він окупиться? Людина, яка тільки починає займатися цим ділом, по-перше, треба ще навчитися. Це піде, ну, допустим, десь год, півтора года. 1070. Ну, так і напишемо 1070. Треба ще навчитися. По-друге, є така штука, як от не пішло на душу. Ну, як от дитині купили іграшку, вона погралася. І все. Вчора вона була ще нова, вожделенна, а сьогодні вже все, вона вже валяється мимо ящика з ігрушками. Ну, це випадок той, що якщо людина ще не працює, точніше, ще не професіонал, ну придбать придбала. Другий випадок, то понятно, що якщо людина вже мастер свого діла і вирішила купити другий станок, той продала, другий купила та й працює. Ну, візьмемо, наприклад, кроме станка, ну там, що там, наприклад, сварки. Хороша сварка стоїть від 1000 доларів і вище. Там вона вже і аргоном варить, і нержавейку, допустим, і є вообще модель, італійська модель, вона стоїть, по-моєму, то ли 300 тисяч, то ли 200 тисяч гривень.
Так, ну, ми не за неї. Значить, як на мою думку, то дорога вещь, ну, ми в частності говоримо про станки. Вона, звісно, і точна. От простий приклад. У мене болгарка Bosch. Вона, ну, вона не геть з дорогих. Вона не дорога даже, можна сказати. Ну, от що мені подобається, в неї регулятор обертів. Я можу на ньому на малих обертах працювати десь півчаса. Наприклад, от принесли ножовки дві чи три. Ну, ручні пилочки. І я їх точу помаленьку там, щоб. І та вся електроніка видержує і видержувала вже. Вона в мене років 5, а брав її, тому що давали її на неї гарантію 3 роки, то вона до сих пор в мене працює. Ну, або кроме болгарки, взяти любий качественный інструмент. Ну, все-таки вернуся до болгарки. Який ще мені нравиться в неї плюс, так у неї прорезиняний шнур, і на морозі він, отакий він в майстерні, такий він і на холоді. А є такі, що ти виніс на мороз, він задубів і хрусь-хрусь, і полопав. Ну і вертаюся до цієї теми, чи стоїть брати інструмент, який себе не окупить. Звісно, це залежить від людини. От їй нравиться такий, вона собі бере і купляє. Вона не дивиться, окупе він, не окупе. Вона купляє і пользується. Ну, друга ситуація — це коли нема грошей, і людина потихеньку собирає їх, но хоче купити дорогу вещь. Тут якби теж ще не йшло. І третій случай — це коли страдає бюджет сімейний, і він чи вона купила, бо от їй захотілося. І навіть не в цьому питання. Ще раз вернуся. Якщо інструмент себе не окупить, чи стоїть його брати? А тепер, так, 6:40. Перекручуємо зеркало і візьмемо автомобіль. 6:40. Коли окупить себе авто? Перше питання.
От людина собирала гроші 10 років. Ну, допустим, надо їй авто для роботи. Те авто буде приносити якийсь дохід. То понятно, людина бере, не дивлячись ні на що. А в основному автомобіль беруть для того, що у всіх вже є, для рибалки і охоти, для того, щоб їздити в гості, для того, щоб добиратись на роботу і для того, щоб їздити на природу. В основному. А тепер дивимося по розходам. 10 кілометрів на 100 кілометрів, наприклад, 5 літрів бензину. Це в середньому я беру, щоб множити легше. Допустим, водитель проїхав за свій вік 200 тисяч. 200 тисяч кілометрів. Значить, на 100 кілометрів у нього пішло 5 літрів. На 1000 піде. 1000 умножаємо на 10. Точніше, 5 умножаємо на 10. 50 літрів. 50 умножаємо на 50. От зараз у нас ціна 50 гривнів. 50 умножаємо на 50, виходить 2500. Надо витратити грошей на 1000 кілометрів. Ну, у нас 200 тисяч, це в 200 разів більше. Тепер 200 умножаємо на 2500. І виходить 50 тисяч гривень рівно. Якщо 100 тисяч, то тратиться 25 тисяч. От получається, що людина тратить на один бензин почти як беушний автомобіль стоїть. От за 50 тисяч зараз можна взяти нормальну дев'ятку. І питання, про який окуп питається. Звісно, якщо людина возила там, собирала дрова в лісопосадки, зараз прицеп дров та й 2000 гривень, то кожний год вона економила, наприклад, три прицепа привезла, то 6 тисяч вона кожний год економила. За 5 год та й 30 тисяч, то ще куди там не йшло, воно щось окупається. Ну, йдемо далі. Візьмемо резина. Резину раз у 5 років треба міняти. 4 колеса. Летние 4, зимние 4, 8. 8 умножаем, если нормальную резину брать, на 1500. Виходить 8 і 4, ще 12 тисяч. Потім іде масло. Потім штрафи. Масло теж хороше стоїть вже тисячу з чимось, наприклад, Хадо там чи. Тобто, коли от такий парадокс, коли людина бере авто, в неї навіть мислі нема, чи вона окупить його, чи ні.
Вертаюся я опять до цієї піднятої теми. Якщо воно буде приносити пользу, тому що гроші витрачені на станок, в будь-який момент той станок може продатися. В будь-який момент. І якщо воно качественне, то я вважаю, що можна все-таки отлажувати і купити хороший, наприклад, станок, чи сварку, чи болгарку, чи, наприклад, сверлильний станок, то все-таки, як на мене, можна. Ну, це я назвав автомобіль обычный. А якщо брати, наприклад, дороге авто, там, де покришка стоїть від 5 і вище, і так само і масло туди треба залити не 5 літрів, а почти 6 чи 7. І бере вона, наприклад, не 5, от як взяти джип, а десь 8 літрів на 100. То це виходить, то я считав 50, я насчитав. Ну це якщо 5 вона бере. А якщо вона 8 бере, почти в два рази більше, то тоді буде десь 80 тисяч. Надо ще плюс додати до того авто, щоб їздити там, на роботу, на рибалку там, чи на охоту. Ну, от, в принципі, так. Отакі сьогоднішні роздуми. Тобто сьогодні ми нічого. Ні, все ж таки покажу. Вчора ми робили. От мене двері набігають в майстерні. І зараз я покажу, що ми зробили, щоб воно їх держало. Отакий крючок. Двері до них доходять. До нього. Тут пружина. І все. І вітер уже їх не може толкнути. Одне єдине, що їх потрібно буде зацементувати. Точніше, цю систему. Ну, ось, в принципі, і все, що я хотів, чим я хотів з вами поділитися. Тобто, некоторі речі, от, помню, була передача «Разрушители легенд», хто помне, там люди робили свої експерименти для того, щоб доказати противоположність того, що багато людей вважали, що именно воно так. Тобто це вираження, чи воно окупе себе. Хорошо, окупили воно себе. Ось от людина працювала, працювала, наприклад, купила ЗІЛ там чи газон, і жде, поки він себе окупить. Да? Жде, жде там год там, чи два, чи може він за год, за півгода окупив. Но він жде. Прийшов цей момент, що він той автомобіль себе викупив.
І що сказати? Хух! Викупився він, да? Чи що сказати? От, чи наконец-то. Получається, що це все ілюзія, яка живе в розумі людини, і людину пліняє, так сказати. І потім приходить ця, в кавичках, свобода, коли він там откупив цих 3000 доларів, які заплатив за той газон, чи 4. І прийшло время, він вздихнув, і, можна сказати, нічого не помінялося. Просто нічого не помінялося. Я колись сильно мечтав купити Яву, хто помне цей мотоцикл. Мотоцикл хороший, звук гарний. То ця мечта була у мене з самої школи, можна сказати, старших класів. Ну, прийшовши з армії, я і употребляв алкоголь, там і наркотики даже були. І виходить, що я, от поки я употребляв алкоголь, ну, от так Бог робив, що я не міг просто, хоча був даже случай, я вже заплатив за неї почти. А людина, точніше, договорилися, що я ось вже все беру, а людина взяла та й продала. Ну, я тоді ще випивав. А коли вже я купив мотоцикл, то я вже все, я вже вів трезвий образ життя, я вже не курив, не пив, бо теж Бог вертав два рази від передозировки, можна сказати, з того світу по молитві. Обична молитва, написано: "Всякий, хто призве ім'я Господа, спасеться". То я казав, просто кажу: "Ісус, прости мене", бо душа вже почти покидала тіло. Ну і перше, що покинув, це матюки, а Бог дав сили все покинути, і водку, і сигарети. Бо матюки теж, до речі, гріх ще й дуже тяжелий, який веде до смерті, вічної смерті, як написано в Біблії. То я що хотів сказати, я коли купив той мотоцикл, я так його мечтав купити. Зайшов я на другий день, дивлюся на нього, а він стоїть. Як будто він у мене год 5, той мотоцикл. Тобто нічого особенного такого, що я ощущав всі ці года, коли мечтав купити, при покупці я не ощутив. Ось, в принципі, і все. В коментарях діліться своєю думкою. До побачення. Мирного неба.